Сьогодні відбулася позачергова сесія міської ради. Багато питань проголосовано. І основне питання це військова допомога, допомога по відбудові, виділені кошти на дізель, на водоканал для того, щоб наша громада отримала. Цілодобово воду і проголосовані кошти 5 мільйонів на козинці на відбудову садочка. Але є звичайне негативне не проголосоване питання перейменування соціального захисту нашого управління. Вся країна вже давно перейменувала. А ми вже третю сесію, частина депутатів не голосує. Ми обов'язково покажемо по іменку, хто не проголосував за це звичайне питання. Але це питання дуже важливе для громади. Це допомога ветеранів, це допомога ВПО, це е, багато інших соціальних пакетів. І я здивований на тих депутатів, які це не розуміють. Друге питання, яке так само важливе для нашої громади, це питання дозвіл. На розробку нового просторового плану розвитку всієї територіальної громади. Це ну що було трохи проще, це як в народі кажуть новий генеральний план, але всієї територіальної громади, куди входять і козинці, Діброва, Михайлівка, Румжівка, Забуча і звичайно Ірпінь, це питання було проігноровано частиною депутатів, щоб вся громада побачила, хто підтримує розвиток міста і хто на стороні громади, а хто на стороні певних. Забудовників і політичних діячів обов'язково громада буде знати своїх героїв.